Про головне події в Харкові та області 17 травня. Головком ЗСУ Олександр Сирський зробив заяву щодо ходу бойових дій на Харківщині. За його інформацією, російське вторгнення через кордон розширило зону бойових дій в Україні на 70 кілометрів. Основні зусилля ворог зосередив на просуванні до Липців і спробах захопити Вовчанськ. За словами Сирського, наступ росіяни розпочали значно раніше запланованого терміну, помітивши перекидання українських військ. Прорвати українську оборону війська РФ не змогли, але попереду будуть важкі бої. Росіяни знову посеред робочого дня вдарили по будівлі підприємства в Харкові. Вибухи пролунали близько 15:30. Мер Харкова Ігор Терехов заявив про декілька прильотів і пожежі, що виникли на місцях влучань. Начальник ОВА Олег Синєгубов уточнив, удар прийшовся по Холодногірському району. Станом на 18 годину він повідомив, що внаслідок удару загинули дві людини – чоловіки близько 45 років. Ще 19 отримали поранення, серед них 4 важкі. Вік поранених від 20 до 60 років. Начальник ОВА Олег Синєгубов офіційно відхрестився від перших двох ліній оборони в Харківській області. Сьогодні він зібрав брифінг, на якому пояснював журналістам, що обласна військова адміністрація мала стосунок до будівництва лише третьої лінії. Вона проходить на відстані 10 та більше кілометрів від кордону з РФ. При цьому начальник ОВА уточнив, проєкти фортифікаційних споруд, у тому числі й третьої лінії оборони, є відповідальністю Міноборони України. Де саме їх будувати, визначають військові інженери. За обидва процеси військова адміністрація не відповідає. Перші ж дві лінії, які знаходяться ближче до кордону, за словами очільника області, це повністю зона відповідальності Міноборони та військових. При цьому, відповідаючи на пряме питання, чи він міг у межах своєї компетенції інформувати керівництво країни про стан перших двох ліній, Синєгубов зазначив: «Я буду відповідати лише в межах своєї фактично компетенції. Далі питання не до мене». Відзначимо, що на етапі будівництва укріплень і багаторазового звітування про хід цих робіт в області чиновники ХОВА не інформували про те, що відповідають лише за третю лінію оборони. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.